Всім привіт, друзі, знову я Маша, і сьогодні. Ти, піди звідси. Так, друзі, я знову тут, бо там нам заважали. Так, і я точніше буду тут грати зі своїм другим аккаунтом і попробую весь цей обі пройти. Так, тепер тут треба паркур, але мені цей паркур би не дуже і подобався. Но багато часу. Значить, давайте пройдемо це спочатку на одному аккаунті, а потім на іншому. А, капець, я на іншому впала. Так, давайте пройдемо на цьому. Так, давайте. Давайте. Давайте на другому аккаунті запрыгаємо. І все, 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 заходимо, заходимо. Так, точніше йдемо. Йдемо. Так. Спочатку скучнота на моєму другому. В смысле? Я постійно падаю на другому аккаунті, капець. Я постійно, капець, на другому аккаунті падаю. Добре. Спочатку скучнота або взагалі скіп. Друзі, я пішла на інше обі, бо то обі це було обі level impossible. Але я думала, що це було обі level easy. Е! Ну, в смысле це теж обі level impossible? Так же неможливо постійно, щоб обі було level impossible. Чого? Чого постійно? Чого? Ось. А, вони роблять мене такими злими ці. Ні-ні-ні, я перша піду на цьому аккаунті, бо цей аккаунт у мене більш невдачий, ніж інший. Хоча це ж скучнота спочатку на цьому, а потім на іншому. Так. Інший вже перебрався сюди, ну а тут вже, мені здається, трошки навіть важче. Oh my God! Oh my God. Все. <laughs> Капець. Це був капець. Так. Наступного разу я маю грати з Веронікою, а не з другим аккаунтом. Я більше так не буду грати. Якщо у мене один аккаунт вдачий, а інший невдачий. То я навіть не знаю, як грати на обидвах. Я такі ігри, як Build a Boat, можу з двох зразу.
Але ось це, ну, це я не можу вдвох зразу. Ну, з Веронікою це би було б можливо. Так, і я зараз забираю морф. Дивіться, у нас хопі-хоп скотч. І зараз ще на другому аккаунті заберу. І ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!